Ці харчові відходи ще обов'язково послужать людям. Поруч із містом Абомей-Калаві, що в Беніні, працює нова компанія, яка виробляє біогаз. Заснував її місцевий бізнесмен Енок Гнага.
На цій фермі з відходів тваринництва отримуватимуть газ, який використовуватимуть для печей та духовок, тобто для приготування їжі та підсмажування тостів. Також можна буде отримувати електроенергію.
Компанія збудувала сотні бетонних резервуарів для виробництва біогазу, споруджує їх біля житлових районів і промислових зон. Екологічне паливо отримує вже понад 560 домогосподарств. Ідея Венока виникла ще в студентські роки. Якось раз свічка з його рук випадково впала у відро з харчовими відходами. Одразу спалахнуло полум'я.
Коли відро спалахнуло, я подумав, що це. Мені стало цікаво, і я поговорив зі своїм викладачем хімії. Він сказав, що все нормально, просто утворився біогаз.
Зараз компанія здатна забезпечити цілодобове постачання електроенергії в кількох сільських районах. Крім того, вона випускає органічні добрива, чим допомагає зменшити залежність фермерів від дорогих імпортних аналогів. Для отримання біогазу підходить гній, пташиний послід, рослинні відходи, трава, відходи молокозаводів, а також рибного та забійного цехів. Також можна вирощувати спеціальні енергетичні культури, такі як силосна кукурудза та водорості.